Привіт, я живий. Я вирішив записати це коротеньке відео, бо вважаю, що моя аудиторія на це заслуговує. В зв'язку з деякими змінами в моєму житті я не міг присвячувати достатньо часу цьому каналу, а також займатися Лілкою. Якщо ви не бачили мої попередні відео, то зараз я вам коротенько розповім, що ж таке Лілка. Це народна портативна консоль на базі мікроконтролера ESP32 S3WROOM1 N16R8, яка постачається в вигляді набору для самостійної збірки і яку дуже легко зможе зібрати навіть початківець. Її мета – дати вам дешевий набір заліза, який можна зібрати в повноцінний пристрій, а також готову бібліотеку взаємодії з дисплеєм, SD-картою, кнопками, звуком, батареєю та іншими компонентами. Вона починалась як хобі-проект, але всупереч будь-яким очікуванням моє відео про неї зібрало майже 40 тисяч переглядів, тому я вирішив, що вона просто мусить стати доступною для всіх бажаючих. Як і будь-який хардверний проект, Лілка потребувала не лише багато часу і зусиль на розробку, а й на підготовку до продажів. Я вже навіть змонтував відео з анонсом Лілки, але його довелося відкласти через те, що проект затягнувся. Проте проект не мертвий, лише дуже повільний, тому тримайтесь в курсі, я обов'язково опублікую відео-анонс, щойно вона стане доступною для купівлі. А ще, як ви можливо вже помітили, я зараз не в своїй звичній студії, а в іншому місці. Річ у тім, що я вирішив приєднатись до Збройних сил України. Я пройшов відбір в один з підрозділів і зараз знаходжусь в новій локації. Цей процес зайняв в мене досить багато часу та зусиль, а також досить жорстко вирвав мене з моєї звичної зони комфорту. Але я роблю те, що, на мою думку, і повинен робити, і в мене ані трохи немає сумнівів щодо свого вибору. Я радий бути там, де я є, оскільки там я маю змогу реалізувати свій потенціал задля вдосконалення обороноздатності нашої країни. Це означає, що деякий час в мене будуть дуже обмежені можливості щодо запису та монтування нових відео, але я постараюся якось це поєднати зі своїм новим життям. У мене з собою є камера, мікрофон, комп'ютер і навіть трошки світла, тому подивимося, що з цього вийде. Окремо хочу подякувати моїм вельмишановним підписникам на BuyMeACoffee, які, незважаючи на те, що я на тривалий час зник і не викладав жодних відео та не подавав жодних ознак життя, все ж продовжують мене підтримувати фінансово. Для мене важлива не так ваша фінансова підтримка, як відчуття того, що є люди, які цінують мою роботу і які вірять в те, що я повернуся і буду продовжувати створювати нові відео. Дякую вам. Ви для мене є дуже сильною мотивацією не здаватися та продовжувати, і знаходити спосіб. До речі, деякий час тому в BuyMeACoffee змінилися деякі правила щодо виведення коштів для громадян України. Один раз мені вдалося звідти вивести кошти, але зараз це зробити майже нереально. Тому хочу вас попросити, не підписуйтесь на мій BuyMeACoffee. А якщо ви підписані, то відпишіться. Я спробую знайти якусь альтернативу, можливо, ту ж саму Монобазу або якийсь інший український сервіс. Деталі будуть згодом. Можливо, я спробую записувати коротші відео, оскільки перелік тем, про які я хотів би розповісти, росте значно швидше, ніж я встигаю його опрацьовувати. Особливо, коли я пропадаю на декілька місяців. Крім того, майже вся моя електроніка та пакунки, які ви мені надсилали, залишилися у Львові, тому розпакування, на жаль, відкладається на невизначений термін. Вибачте. З іншого боку, я потрошки перевожу сюди свою електроніку, тому, можливо, мені навіть буде вдаватися тут продовжувати робити якісь хардверні проекти. Подивимося, як вийде. Але я обов'язково буду знаходити час на розвиток та підтримку Лілки. А також саме завдяки вам в нас в Discord утворилася прекрасна спільнота інженерів, розробників та радіолюбителів, які з радістю поділяться знаннями та інформацією з будь-ким, незалежно від їх рівня знань. Тому приєднуйтесь, лінк буде в описі. Дякую кожному з вас, хто підписався і не відписався за 4 місяці. Дякую всім, хто продовжує підтримувати мій канал, незважаючи ні на що. Історично склалося так, що мої предки віддавали найцінніше, що в них є, заради того, щоб я більшу частину свого життя міг жити в мирному місті, говорити рідною українською мовою, ходити на роботу, жити повноцінним життям, а також сидіти зараз і записувати це відео в відносно безпечних умовах. Прямо зараз хтось помирає для того, щоб не помер я. Дехто з моїх друзів каже, що ця держава їм нічого не дала, але я вважаю, що це все дуже відносно. Спілкуватися рідною мовою, не ризикуючи бути зарізаним представником сусіднього племені, отримувати безкоштовну освіту, а не безкоштовну партійну пропаганду, мати змогу ходити по тротуарах, а не пролазити через ліси. Це вже привілеї. І багатьох українців з тимчасово окупованих територій позбавлено навіть цих базових привілеїв. Здавалося, ми ось-ось увійшли до нового цивілізованого століття в формі незалежної, суверенної демократичної держави. Але наше існування знову під питанням на третій рік десятирічної війни, яка триває вже століттями. Все на світі залежить від кожного з нас. Кожен з нас має вплив на все. І якщо не робити ні, то ні і не вийде. А в мене є речі, які я вмію робити дуже добре. Наша нація за свою тисячолітню історію пройшла через таке лайно, що інколи навіть і повірити важко. І викинути це все в один момент через вікно означає не цінувати те, що ти маєш, і не поважати працю інших. Потрібно розуміти різницю між сліпим патріотичним популізмом та національною ідеєю. Бо в 2024 році бути українцем – це не сумна випадковість, це привілей. І коли більшість це усвідомлять, можливо, нарешті тоді ми закарбуємося як нація. Тому тримаємося купи. Слава нації!